Розраб знову щось нахімічив. З дахом це сталося. Якщо зберегти оцей дах, то, ну, дев'ятий номер, 98-й предмет. То він зробиться в двері сарая. Дев'ятий номер, 97-й. І не бачите отличчя? Ось цей більший. І це якраз новий предмет. А у нас був такий малесенький. Не знаю, для чого йому два предмети однакових. І ще такий же баг, як і з дахом. Натомість, якщо зберегти оцей заборчик, то він зробиться в інший заборчик. Це забор під номером 1, ну, вкладці 1 і 13 номер. Давайте я навіть збережу для вас. Ну, давайте. Отак зберігаємо все. Пів. Швиденько заходимо сюди. Ось. Ось це. І ось це. Все. Розробник. Я не розумію, під чим це ти робиш оновлення. Напевно, ще від Нового року не відійшов.